Божечки, яка гарна гра. Ми ще ж не почали, поки ви там розказуєте правила, я пофоткаю, добре.
Так, дивися, я зараз тоді б'ю варвара, потім ще одного варвара, потім лучницю, дальньою атакою б'ю злодійку, підготую тобі книжечку для сувою, щоб ти в свій хід взяла сувій, там є активації, потім ти прийдеш в скарбницю, відкриєш портал, щоб я потім міг переміщуватися між порталами, і потім в свій хід я візьму зброю. Домовились?
Зараз я подумаю. Чого?
Карти не згинай, вони без протекторів.
А в протекторах можна?
А можеш активувати ось цей портал в скарбниці, будь ласка? Порухай мого дракончика он туди на дві клітиночки. І я хочу дальньою атакою знищити і варвара, і злодійку. Можеш прибрати їх? Так, що в мене є ще? О, тоді я повернуся, можна назад, в каналізацію. І хочу жабку покласти там, створити, зачерпнути, так би мовити.
Це все.
Так, поки що все.
Дякую.
Дякую. Ну що в тебе там?
Ой, добре, що ти спитав. Я підготувалася до сьогоднішньої ігрової сесії, як належить. Дивись. В мене тут є красива коробочка з кастомними кубиками. Плюс тут є Dice Tray, щоб зручно було кидати. А це світильник на випадок, якщо буде темно, але зараз нам це не актуально. Ще в мене тут є протектори, якщо раптом буде гра без протекторів. Також я підготувала маркери і олівці на випадок, якщо ми будемо грати картографів, тому що, ну, без цього це не гра. Ще в мене є, дивіться, це Dice Tower для того, щоб кидати кубики. І ще кубики. О, і ще я взяла картхолдери для того, щоб не лапати карти руками. І вона гарно виглядала на фотографії. То що, ви вибрали, що ми граємо?
Так, ми вибрали, будемо грати в Арборетум.
Прикольно. Ще я не грала. Що в нас тут? Карти. Без протекторів. Як знала.
Добре, зараз походжу.
А тоді несподівано щось трапилось, і Вієго впала просто замертво. Ми думали, що вона просто померла, і Віка може йти і створювати нового персонажа. Але насправді ні-ні-ні, вона не померла. Вона піднялася, не знаю, в неї там була якась дивна угода з демоном.
Давай походи.
Так, походить, це легко сказати. А, нема кубів. Добре, я втулю це сюди. От, виявилося, що в неї була якась дивна угода з демоном чи щось таке, і він її підняв, і тепер вона наче ходить, але вона такий ходячий труп. І ми пішли і розкрили ту справу, яку нам раніше довірили з герцогинею. От, і тоді, зараз, секунду, дай мені три кубики. От. Ми її розкрили і збиралися йти розкривати справу герцога, але потім на нас вчинили замах. Уявляєш, на нас, а ми ж там просто якісь нуби, які прийшли в це селище. І ми тепер мусимо давати раду культистам, які на нас напали і вважають, що ми задіяні в змові з володарем цього краю.
Ні.
Я не знаю, це така якась дурниця. І ми тепер маємо розкривати цей side-квест замість того, щоб, ну, рухатися по нашому основному сайд-квесту.
Маємо ходити, давай.
Якось так. І це тільки за попередню сесію, яку ти пропустив.
Так, подивимося, що у нас є на ринку. У нас є тут із площею, яке дає дві зірочки на ринкові райони. Так далі тут є для храмів множники, є ще парки. О, у мене є парк, який може помножитися. Але я думаю, що мені найвигідніше буде перший ось цей тайл, бо в мене вже є три ринки, які окремо. Тобто воно принесе мені найбільше очок, тому я беру безкоштовно його. І тепер твій хід. Угу. Ти взяла ці, що в тебе було храми множилися. Ага, в тебе два храми, ти маєш їх закрити для того, щоб отримати, але я тобі не буду давати храми, значить я заберу ось цей, щоб тобі не було храмів. Тоді і в мене додатково є, я зможу собі отримати бали і тобі не дати храми. Все добре, все добре. Там друзі написали, що вони запізнюються, ну, відповідно, будуть пізніше. Можемо щось розпочати і без них.
Я на такий випадок прихопила кілька ігор з собою. І пропоную почати з моєї улюбленої «Сім чудес дуель».
І з допчиками. Що скажеш?
Щодо улюблених ігор, можете зазирнути в опис під цим відео і знайти посилання на Google форму, в якій можна написати топ-10 своїх улюблених ігор. За результатами цього опитування ми з Аллою зробимо декілька випусків "Народний топ настільних ігор" і дізнаємося, яка ж гра знаходиться на першій сходинці. Ой, вже трошки пізно, мені треба йти, відео монтувати. Хтось може дограти за мене? Напишете, як виграємо, добре?